Лікарями нашого кабінету було створено програму по естетичній медицині. Програма включає в себе спектр широкий процедур, направлених на покращення загального стану організму, адже без нього не буває ніколи жодного моменту ні омолодження, ні анти-ейдж, тобто профілактики процесу старіння. Існує у нас дві програми – це експрес-омолодження, яка триває на протязі трьох днів, а також анти-ейдж програма. Ця програма складає в себе найперше первинну консультацію лікаря естетичної медицини. Під час цієї консультації лікар визначає, чи є у неї протипокази до даної програми, наскільки ефективною буде ця програма для того, щоб ми могли гарантувати завжди позитивний результат. Користуючись апаратною методикою HydraFacial, найкращою серед методик, які працюють в напрямку експрес-омолодження, вони включають в себе і безкристалічну дермабразію за допомогою одноразових різної степені агресивності насадок, які ми підбираємо в індивідуальному порядку, а також використовуємо мультифункціональні сироватки, які працюють на фоні а, активного вакууму. Тобто процедура дає видимий негайний результат. Якщо у вас випадає три дні вихідних, приїжджайте до нас. Ви отримаєте завжди гарний результат, відчуття відпочинку, відчуття розслаблення і видимі зміни зі сторони шкіри. Кажуть, що очі – це зеркало нашого внутрішнього стану, отже, ваш погляд буде сіяти здоров'ям. І бажаємо вам, щоб в кожному зеркалі посміхалося вам здорове, задоволене життям обличчя.